Відеоновини на Ріо Бердичів.
Ні, ви в своєму виступі ви сказали слідуюче.
Я, я, я не звертаюся.
Ми уважно вас слухали.
Так.
Проте, співробітник, який повинен наглядати, чогось його на об'єкті не побачив. Ми спитали вас, де знаходиться об'єкт. Ви сказали, що об'єкт знаходиться на території сімдесятки, тобто він під охороною знаходиться.
Ні, він, я сказав на складах.
Вам через, через, що, через що вам задали питання? Ну, я думаю, що ви ж розбер... я- ну, тут треба було ще сімдесятку керівника запросити.
Я ж уточнив вже питання, що можливо сказати.
Яким чином він покинув об'єкт, який охороняє?
Ви знаєте, по цьому, по цьому питанню у прокуратури проводяться слідчі дії. Так що на сьогоднішній день я нічого не можу вам пояснити.
А до вас особисто, як до керівника, застосовувалися якісь взагалі заходи?
Звісно, а як же?
Які? Ви стали, були майором, стали підполковником.
Я думаю, сувора догана.
Ну а які, нам цікаво?
Спасибі. Будь ласка, я прошу.
А ще таке питання, чому ви нам не розкажете про перший випадок, про перший напад? Чому, знаючи, що це сталося там менше кілометра від вашого закладу, і ви нічого не зробили того, щоб знайти і перевірити цих своїх підлеглих, чи там, як ви там їх називаєте, на предмет скоєння цього першого нападу, першого злочину. І ви нічого для цього не зробили, довели до того, що потім стався другий напад. І те, що ви розказуєте, що ви там почали, ви як, як ви перший раз, ви його взагалі не знали, що він покинув територію, де він знаходився? Ви ж навіть про перший раз не чули нічого.
Я ж вам об'ясняю, засуджений не знаходився на території виправного центру. Він був виведений на контрагентський об'єкт. З ним, за ним здійснюється нагляд.
Ні, питання задається по, ні, питання задається по суті.
Але я вам поясню.
Ви розумієте, про що йде мова? Коли виникла перша ситуація, що повинні були зробити всі ваші структури, так, ваші оперативні підрозділи? Потрібно було перебрати всіх своїх працівників, хто покидав територію, чи то на роботу, як, як ви кажете, на який об'єкт, чи, чи то просто ходили, як ви кажете, в пральню там, за продуктами або ще кудись, хто по яким статтям сидів. І, мабуть, якби така аналітика була проведена з першого разу, то, можливо, другого разу друга дитина не постраждала. Бо от про що йде, йде, яка розмова йдеться?
На жаль, по першому разу нас, по тому, що таке було, нас не повідомили, не сказали нам про те, що під,
Будь ласка.
Тобто суть в чому, що по першому разу вас не повідомили, я так розумію, що ви взагалі не контролюєте своїх е, цих е, е, осуджених цих.
підозрює хтось.
То що вас не повідомив, ви що, він вам повинен був сам повідомляти, що він у вас гуляє? Ви взагалі їх не контролюєте, вони, може,
Ви, ви розумієте, про, Ви розумієте, про що ми говоримо? Я вам розказую про те, що засуджений самовільно, він самовільно не покидає виправний центр, він не може звідти виходити.
Значить, у мене ще до вас, у мене ще до вас одне суттєве одне суттєве запитання.
І він не має права самовільно пересуватися по місту. Це,
І в першому, і в другому разі людина була випивша, п'яна була, так? Як він повертався до вас в заклад в такому виді? І ніхто цього, в такому стані, ніхто цього не бачив.
я вам скажу, по-першому, я не можу нічого пояснити, тому що якщо б було б він вернувся би до нас п'яний, або якийсь був би запах, і він би не, скажімо, би вже, наверно, відбував би тільки стягнення в нього було би.
Ну, якби не було зафіксовано, він би так само прийшов би в колонію і на цьому все закінчилося.
Я вам поясняю, у нас є жорсткий контроль після приходу з контрагентських об'єктів, люди перевіряються. І хто їх приводить, відповідальна особа, яка їх приводить, вона їх здає під відповідальність вже виправного центру. По другому факту, ви самі бачите, що його зловили працівники і здали його в...
То ви знали, що він повернувся п'яний, чи не знали?
Коли?
Перший раз.
Я ж вам об'ясняю, якщо нема такого факту у нас, що він повернувся перший раз п'яний. Хто вам сказав про це?
Зрозуміло. Так, от, будь ласка.
Е, Значить, є факт порушення. Скажіть, будь ласка, що ви плануєте робити, щоб більш такого в нашому місті ніколи не повторилося? Які заходи, може? Може буде посол, е, режим якийсь усилено?
Значить,
Тому що якщо ще, не дай Бог, третій випадок буде таке, то це
дякую за запитання. Значить, дозвольте відповім. Значить, проведено додаткові інструктажі з усіма співробітниками, які здійснюють нагляд за засудженими на контрагентських об'єктах, та попереджено про персональну відповідальність за знаходження засуджених на робочих місцях. Переглянуто особові справи засуджених, які залучались до праці на контрагентських об'єктах, і ті, що по тим по чи іншим причинам були зняті з цих об'єктів і взагалі не будуть виводитися. Проведено ряд оперативних заходів щодо контрагентських об'єктів. Приведено відповідальність там відповідні документи і додатково створено комісію по доцільності виводу засуджених на контрагентські об'єкти. По кожному засудженому складається висновок, чи може він працювати за межі, чи взагалі він може виходити за межі виправного центру. На сьогоднішній день вже ця комісія діє і було дійсно відсіяно ряд засуджених, які не можуть потрапляти за межі виправного центру. От до їх повного звільнення.
Спасибі, ще які запитання є? Будь ласка, Олексій Геннадійович.
А, дивіться, і е, про те, що по поводу робіт, виходу на роботи, да, там у них е, переглянути справа. А ви ж нам тільки що розказали, що він може піти в медичний заклад, він може піти на пошту, посилочку собі отримати, він має право на це, правильно? Тобто це не тільки що вивод на роботу під наглядом е, цього наглядача, а вони взагалі мали свобідний, свобідний вихід в місто.
По любому поводу, там цілий список у вас.
Дозвольте, я вам кажу. Значить, перед тим, як засуджений може виходити в місто без нагляду, от, згідно Кримінального виконавчого кодексу, він переглядається всіма службами. Сьогодні я відповідав тільки що на це питання, що робиться висновок. Якщо засуджений вже по якимось критеріям не відповідає, він не піде. А на сьогоднішній день, я думаю, що ми не можемо порушувати закон в тому цього засудженого, що він має право виходу. Але ми його вивчаємо і е, комусь надаємо, комусь не даємо.
Скажіть, невже двоє звільнених можуть поміняти судьбу двоїх, двох дівчат? От скажіть, можуть вони щось змінити в житті цих людей, дітей? У нас усіх є батьки, діти, є доньки, жінки, сестри. Ви думаєте, що ми будемо далі тако дивитися, ви за посилочкою піти, ще там щось? Не буде такого. Ви повірте, народ збирає, збереться, я нікого не підбурюю. Але ми не можемо на цьому зупинитися. Ви спокійно так от хронологічно доводите те, це, це зроблено. Скажіть, якщо він зробив таке, чоловік, який сім разів заохочувався, то що можуть зробити ті, які не заохочувались і просто там знаходяться у вас в колонії?
Значить, дозвольте, я відповім на ваше питання.
Це страшні люди.
Я вам скажу так, що сьогодні ті люди, які знаходяться в колонії, вони щиняють ці нещасні, скажімо, надзвичайні події. Але ті люди, які сьогодні ходять по свободі, вони також вчиняють ці е, надзвичайні події. І ніхто від цього не застрахований. Але засуджені повинні для себе заробляти. Вони повинні отримувати своє, своє перебування в виправному центрі, вони повинні харчуватися, ми повинні платити за електроенергію, ми повинні платити за воду. Вони повинні цим заробляти собі. І не обов'яз... вони в основному вони запра- працюють у нас на виробництві нашому. Але є потреба і на контрагентських об'єктах залучати їх до роботи.
У нас знаходиться в тому мікрорайоні школа, дитячий садочок, одна, друга, хлібзавод, залізничний вокзал і так далі. Так? Об'єкти, які підвищені, ну, скажімо, не... І сьогодні у нас батько і мати, кожна, яка відправляє свою дитину в школу, вона повинна бути переконана, що вона безпечна, що її безпека гарантована, так? Ви сьогодні навіть, я просто вам кажу так, як вони, ви вже скільки працюєте тут керівником?
Дев'ять місяців.
Дев'ять місяців. Ви ще у перший раз до мене зайшли в кабінет, так?
Все У нас, у нас
Ні, ні, так послухайте, це про щось, це про щось говорить.
Звісно, говорить.
Це про щось говорить. Ви тільки ви дев'ять місяців працюєте, призначені на посаду. Ми там бур'яни ходимо зараз, заставляємо косити там і прибирати. Ви не удосужились прийти, сказати, що я такий, такий, прийшов оте саме, є такі в нас проблеми, ми тут працюємо, щось те саме. Ви, ви навіть і цього навіть не зробили. Ви розумієте, про що йде мова? Стоїть питання про те, два рішення сесії, фактично, коли вони приймалися, ото саме, Вони передбачали, що вихід, вільний вихід в місто не буде. І коли приходив ваш попередник, і вони про це казали, ми зробимо все, що такого не буде відбуватися. Я не знаю, чи воно відбувалося, чи не відбувалося, але, по крайній мірі, випадків таких не було. І в Бердичеві взагалі таких випадків ще не було. Хто тут живе вже десятки і вже до ста років доживають, ще такого не чули, що в Бердичеві було. А ми, як депутати міської ради, взагалі міська громада, повинні щось зробити. І вас заставити щось зробити. На мій погляд, якщо сьогодні цей режим, який сьогодні діє на вашій, вашій установі, в цьому центрі, дозволяє робити отакі речі, які призвели до, до страшних випадків, які, які сьогодні ми маємо, скалічені судьби, значить, давайте ми сьогодні будемо ставити питання як про зміну режиму в вашій установі. А хай департамент, який сьогодні є в Україні, хай таку установу робить там, де не знаходиться, або в районі десь, де можна чітко відслідкувати, куди ці люди йдуть, як, що там обмежений доступ, а не в центральній частині фактично міста, де знаходяться учбові заклади і так. Нам достатньо вже цього всього, що ми сьогодні маємо. Ви як батько, от ви, як не дай би Бог, ви от зараз кожного з нас, ви як би ви це все подивилися? І кожен батько і мати, який сьогодні живе в нашому місті, він вже переживає за своїх дітей. Тому, на мій погляд, якщо такий режим і ваше законодавство дозволяє робити, щоб це був вільний вход і вихід, і ви навіть не зважаєте на рішення сесії, хоча які обов'язкові для до виконання. Якщо ви з ними були не згодні, потрібно передавати було, приходити, писати в прокуратуру і ставити питання, що вони не відповідають чинному законодавству. Ці рішення сесії, так? Це виправний центр зробив? Не зробив. Ми прийняли рішення сесії і обмежили в цьому, в межах межах. А ви виконуєте, значить, ви з цим не погоджуєтесь, так? Значить що, повинно це рішення сесії бути опротестовано, так чи ні? Ну, я так вважаю. Чи зроблено це департаментом чи вашим керівництвом? Ні. То чому ви так поступаєте? Слухаючи вас, то вам треба ще ордена давати. Взагалі, ви виявили, зловили, затримали, ви і сімдесятка та сама. Так послухай, що так, я ж бачив, як, як зал реагує. Ну треба не, не, не виговор давати, вам, вам треба орден давати. А я вам би просто, як керівнику, рекомендував би трошки, як говориться, змінити свої... Це вам, не вибачте, я не знаю, де ви раніше служили, але це Бердичів. І тут е, таке ігнорування, що в мене є інструкція, по інструкції взагалі думка міської громади, або там навіть небажання нормально вислухати зауваження, це абсолютно не, не, не той підхід, який повинен бути для вашої посади.
Ви повинні це зрозуміти. Серйозно, це, це серйозна розмова йде. Через що є ще, є ще якісь запитання до Олександра Анатолійовича?
У мене є, у мене є.
Будь ласка.
Чи можете ви доповісти про стан постраждалих на сьогоднішній день?
Питання слушне.
Я можу сказати одне, що дівчинка пішла на поправку, це що було останнє. От,
Я, я, я тоді сформулюю по-іншому. Чи ви були там особисто і яку, яку допомогу надали сім'ї, необхідну для лікування? Є таке? Чи немає? Мабуть, що немає. Бо ви там не були.
і хочу запевнити депутатів і міського голову, і мешканців Бердичева, що прикладаємо ми всіх зусиль, щоб виправний центр не порушував наше життя.
Спокійне життя.
Новини шукайте на Ріо Бердичів Інфо.